Активісти руху «Chesno» в рамках туру Україною презентували в Рівному результати піврічного дослідження депутатів поки ще чинного парламенту на відповідність шести критеріям доброчесності щодо порушення чужих прав і свобод, зміни політичної позиції, причетності до корупції, особистого голосування та присутності на засіданнях у парламенті, а також відповідності способу життя задекларованим статкам. Активісти руху свідомі того, що чи не половина нинішніх депутатів сподіваються потрапити й до наступного парламенту. Тож сподіваються, що результати чеснометра вплинуть на позицію виборців.
Коли ми говоримо про майбутнє, то для нас важливо, щоб вони змінилися. Навіть якщо вони цього не хочуть, а, а, а є суспільний запит, вони бачать, що міняється громадська думка, а в Україні змінилося що в основному? А, влада втрачає голоси, опозиція їх не здобуває.
Аналіз українського політикуму на депутатах парламенту в русі «Chesno» припиняти не будуть. Попереду вибори до місцевих рад, а дві тисячі п'ятнадцятого року – президентські. Активісти руху переконані, тим, хто захоче балотуватися, таки доведеться зважати на критерії чеснометра, а отже на вимоги суспільства.
Ми мусимо тиснути як владу, так і опозицію, щоб вони очистились і щоб була певна альтернатива. І в цьому плані чеснометр є дуже, як то кажуть, помічним.
Із п'яти нардепів від Рівненщини досьє чеснометра немає на Матчука, котрий місяць тому сам склав повноваження. Із решти чотирьох обранців фільтру не пройшов жоден. Прокопчук та Кошин не відповідають двом критеріям із шести, Шершун та Сулковський – трьом. Щодо майбутніх кандидатів із за списками, особливо за мажоритаркою, котрі не були у цій Верховній Раді, то в русі «Chesno» вже почали збирати про них інформацію. Остаточні результати аналізу кожного обіцяють оприлюднити найпізніше за кілька тижнів до виборів. Світлана Сирота, Артем Лаговський. Новини Рівного.